Вітаю! Ці два тіла так не схожі, але складаються з одних і тих самих молекул, молекул води. Давайте розбиратися, чому ж так відбувається. В природі речовина може існувати у чотирьох станах: у твердому, рідкому, газоподібному і у стані плазми. Більшість речовин може переходити із одного стану в інший. Давайте розглянемо особливості кожного з цих станів. Ось брусок з алюмінію. А цей з дерева. Ми вважаємо, що вони знаходяться у твердому стані тільки тому, що бачимо, що їх форма не змінюється. Насправді форма брусків, як тільки я поклав їх на стіл, трохи змінилася. Сили тяжіння та реакція опори столу стиснули бруски. Але як тільки я підніму бруски, вони відновлять свою форму. Але ж давайте подивимось, що станеться, якщо деформуючі сили будуть значними. Зараз за допомогою гідравлічного преса на брусок алюмінію об'ємом 1 см кубічний буде діяти сила 200 кН. Це ніби ви поклали зверху на наш зразок тягарець масою 20 тонн. Як ви бачите, такі зусилля призводять до пластичних деформацій зразка. Деформація дерева буде залежати від того, як діє сила – поперек волокон чи вздовж. Відмінність властивості тіла у різних напрямках називають анізотропією. В ході вивчення будови твердих тіл з'ясовано, що частинки більшості речовин у твердому стані розташовані у певному порядку, тобто утворюють кристалічну ґратку. До таких речовин належать, наприклад, лід, кварц, кухонна сіль тощо. Коли порядок частинок спостерігається в усьому тілі, його називають монокристалом, і така речовина, як правило, має анізотропію. На цій анімації ми бачимо, як утворюється монокристал сульфіда свинцю. Але частіше трапляються тіла, які складаються з великої кількості монокристалів або полікристали. Зазвичай полікристали ізотропні, це коли фізичні властивості не залежать від напрямку.
Є тверді тіла, частинки речовини яких не утворюють ґратки і в цілому розташовані безладно. Такі речовини називають аморфними. До них належить скло, бурштин, віск, парафін тощо. Цікаво, що кристалічні тіла мають фіксовану температуру плавлення. Наприклад, якщо лід нагріти від мінус 10 градусів Цельсія до 0 градусів, то він буде у твердому стані навіть при 0 градусів Цельсія. Але якщо будемо підігрівати далі, то побачимо, як лід перетворюється на воду, а температура все одно залишатиметься 0 градусів Цельсія. Ми її називаємо температурою плавлення. У аморфних тіл такого немає. Вони поступово пом'якшують і перетворюються на рідину. При цьому температура під час нагріву весь час зростає. Серед твердих речовин є дуже цікавий сплав нікелю та титану – нітінол. Під час термообробки положення атома в ньому упорядковується і він запам'ятовує свою форму. Наступні деформації призводять до зміщення ґратки, але зв'язки між атомами не зникають. І як тільки ми нагріємо цей матеріал до 45 градусів Цельсія, він ніби згадує свою попередню форму. Цю властивість де тільки не використовують. Подивіться, наприклад, на цей каркас для кровоносних судин або на цю прикрасу. Прикладів застосувань просто безліч. Рідина, якщо має значну вагу, приймає форму посудини, в якій вона знаходиться, або розтікається тонким шаром по поверхні. А от у стані невагомості вона приймає сферичну форму. Те ж саме відбувається з маленькими крапельками рідини завдяки силам поверхневого натягу. Молекули рідини, на відміну від молекул твердих тіл, не тільки коливаються, але й можуть перескакувати, займаючи нове положення. Завдяки цьому з'являється така властивість рідини, як текучість. А ще рідину дуже важко стиснути, і вона передає тиск в усіх напрямках. Це явище використовують в гідравлічних пресах або гальмах тощо. Частинки газу розташовані на відстанях, які в десятки та сотні разів перевищують розміри самих частинок. На таких відстанях частинки практично не взаємодіють одна з одною, тому вони розлітаються і газ займає весь наданий об'єм. Великими відстанями між частинками пояснюється і той факт, що гази легко стискаються. Щоб перетворити газ на рідину, його треба або сильно охолодити, або сильно стиснути. Можна робити ці процеси одночасно. Зараз ви бачите, як повітря у гумовій кульці охолоджується у рідкому азоті за температури мінус 195,8 градуси Цельсія.
Кисень, який є у повітрі, конденсується, перетворюючись на рідину, яка потім кипить у стаканчику за температурою мінус 183 градуси Цельсія. Існує ще один агрегатний стан речовини – плазма, частково або повністю іонізований газ, тобто газ, який складається з величезної кількості заряджених частинок, іонів і електронів та нейтральних атомів і молекул. У Всесвіті плазма є найпоширенішим станом речовини. Наприклад, речовина в надрах зір перебуває в стані плазми. Плазмою заповнений і міжзоряний простір. Треба зауважити, що плазма дуже чутлива до електричних та магнітних полів. Дякую за увагу. Всього найкращого!